Шиїтські повстанці у Ємені погодилися на перемир'я, запропоноване Саудівською Аравією. За домовленістю воно настане об одинадцятій вечора дванадцятого травня. Ер-Ріад зазначив, буде дотримуватися режиму припинення вогню лише якщо хоусити чинитимуть так само. Наразі йдеться про п'ятиденне перемир'я, але саудівці не виключають, що його можна буде продовжити. На припиненні бойових дій наполягали міжнародні організації. В країні гуманітарна катастрофа, тисячі людей залишили свої домівки, їм немає що їсти. Перемир'я відкриє можливості доставки в країну їжі, ліків та пального. Цими вихідними військово-повітряні сили Саудівської Аравії завдали по території Ємена сто тридцять авіаударів. ООН визнало таким, що суперечить нормам міжнародного права, бомбардування провінції Сада на півночі країни, яка є оплотом хоуситів. В організації зазначають, що авіаударів завдають по житлових кварталах, страждає цивільне населення.